Друге соборне послання святого апостола Івана. Привіт! Старець вибраний пані та дітям її, яких я по правді люблю, і не тільки я, але й усі, хто правду пізнав, за правду, що в нас пробуває й повік буде з нами. Нехай буде з нами благодать, милість, мир від Бога, Отця та Ісуса Христа, Сина Отцевого, у правді та любові. Пробуваймо в науці Христовій. Я дуже зрадів, що між дітьми твоїми знайшов таких, що ходять у правді, як заповідь ми прийняли від Отця. І тепер я благаю тебе, пані, не так, ніби пишу тобі нову заповідь, але ту, яку маємо від початку, щоб ми любили один одного. А любов ця, щоб ми жили згідно з його заповідями. Це та заповідь, яку ми чули від початку, щоб ми згідно з нею жили. Бо в світ увійшло багато обманців, які не визнають Ісуса, що прийшов був у тілі такий, то обманець та антихрист. Пильнуйте себе, щоб ви не згубили того, над чим працювали, але щоб прийняли повну нагороду. Кожен, хто робить переступ та не перебуває в науці Христовій, той Бога не має, а хто пробуває в науці Його, той має і Отця, і Сина. Коли хто приходить до вас, але не приносить науки цієї, не приймайте додому його і не вітайте його. Хто бо вітає його, той участь бере в лихих учинках його. Багато я мав написати до вас, але не схотів. На папері й чорнилом, та маю надію прибути до вас і говорити устами до уст, щоб повна була ваша радість. Вітають тебе діти вибраної сестри твоєї. Амінь.